Всім привіт! Так як ви відкрили це відео, пропоную використати ці декілька хвилин з користю разом, бо я також вже довго читаю, дивлюся в телефон, тобто погляд спрямований в одну точку. Можемо відкласти все в сторонку, щоб нам нічого не заважало. Ці вправи свого часу мені виписала офтальмолог, вони дуже легкі у використанні, у запам'ятовуванні та не займають багато часу. То будемо вже починати.
Рухаємо очима доверху та донизу 10 секунд. Я буду рахувати, щоб ви не відволікались на екран. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Далі рухаємо очима вліво та вправо ось таким чином. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тепер робимо коло очима. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Та в протилежному напрямку також. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тепер по діагоналі доверху та донизу. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Та у протилежному напрямку. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тепер очима малюємо вісімку у вертикальному положенні. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Та у протилежному напрямку. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тепер малюємо очима вісімку у горизонтальному положенні. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Та у протилежному напрямку. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тепер відводимо від себе палець, проводимо зігзагом, не відриваючи від нього погляд одну хвилину.
No, I just can't give up. Can't give up. No, I won't give up. Won't give up. I won't give up. No, I can't give up. Can't give up. Yeah. I just can't give up. Can't give up. Can't give up. I just can't give up. Can't give up. I can't give up. No, I won't give up. No, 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 no. No, I can't give up. Can't give up. I can't give up. You get everybody staring.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Далі робимо сильний зажмур з затримкою у 3 секунди. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тепер затримуємо погляд на 5 секунд на ближчій точці та на віддаленішій 1 хвилину.
I just can't give up. I just can't give up. Can't give up. Can't give up. I just can't give up. Can't give up. Can't give up. No, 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 I won't give up. Won't give up. Won't give up. No, I can't give up. Can't give up. Can't give up. I've been caught up since the day that we met. And you haven't seen the best of me yet. There's nothing like you and me together. And your eyes have been so hard to forget. But there's something you
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Далі кліпаємо дуже швидко, як метелик, 1 хвилину.
I just can't give up. I just can't give up. Can't give up. Can't give up. I just can't give up. Can't give up. Can't give up. No, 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 I won't give up. Won't give up. Won't give up. No, I can't give up. Can't give up. Can't give up. I can't give up. I won't give up. I just can't give up.
You're more than that, and I need you back. Need you back.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ось і все. Чи були вправи важкими? Чи зайняли багато часу? Зовсім ні. Всім пока, а я буду далі розбиратися з технікою.